Виконуємо номер 579 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво Ганеза, 2022 рік. Задану дистанцію Олена пробігла за 1 хвилину 56 секунд, а Світлана за 114 секунд. Чий результат кращий? Представимо Оленин результат 1 хвилина 56 секунд у секундах. 1 хвилина 56 секунд дорівнює. В одній хвилині 60 секунд. 60 додати 56 буде 116 секунд. Це результат у нас Олени. Результат Олени. За умовою результат Світлани 114 секунд. Результат Світлани. В умові задачі стоїть питання, чий результат кращий? Зрозуміло, 116 більше, ніж 114, тому робимо висновок, що кращий результат у нас у Світлани. Записуємо висновок. Кращий результат у Світлани. Вона пробігла дистанцію швидше, ніж Олена за 114 секунд. Номер 579 виконано.